Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. Всім вам бажаю міцного козацька, всіх вас обійняв, всім вам подякував. Особливо, хто відосики присилав. Велике-велике вам, друзі, дякую. І хочу вам за це. Я вже робив один розіграш в тому місяці для простих гравців. А тепер хочу зробити розіграш для тих гравців, які мені присилали відосики в цьому році. Слухаємо уважно. Ви у мене є в Вайбері, є в Т Г. Ви мені, друзі, ось зараз під цим відео напишіть мені. Це Микола Медуза, Віталій, Артур, Віталій, Андрій, Фантом, Дмитро, Олексій, Максим, ще один Микола, Олександр, ще один Віталій, Вітаха.
Там что, моя мама?
І ще один Віталій, Сергій, Олег, Славік, це Одесит, і Дмитро ще один, Женя, і сто вісімдесят третій, він не написав своє ім'я, я тебе, якщо що, напишу сто вісімдесят третім. Напишіть мені, друзі, під цим відео, а я завтра вранці проведу розіграш. Якщо світла вранці не вимкнуть, то ми його проведемо з утра, я вам покажу результати і ми зразу. Хто почув оце своє ім'я, і вони знають, надурить тут не вийде, не вийде, тому що вони у мене є всі відоси ці в Вайбері. Ви мені присилали Вайбер і в Т Г. Хтось в Т Г, хтось Вайбер. Якщо ви почули це ж свої імена, напишіть мені свої нікнейми під цим відео, що зараз виходить, друзі. Я хочу вам зробити також подарунок за вашу працю, за те, що ви мені допомагаєте з каналом. Друж, були такі важкі часи, коли не було і ресурсів у мене, і ви мене виручали, ваші ресурси мені дуже допомогли. Всім вам велике дякую, всіх вас обійняв і всім, хто підтримує канал, друзі. Я вже робив для вас відос. Тепер хочу зробити це для підписників, які для друзів своїх, ті, що мені допомагали в розвитку каналу, це то есть ті, що мені присилали відоси. Тому ви, друзі, також не ображайтеся, я ж уже для вас один провів, тепер буде для вас ще в наступному. Ну, проведемо, ще буде і для всіх. А це я хочу віддячити іменно гравцям, тим, що мені присилали свої відосики. Чисто від, ну, від себе. Хочу їх так якось привітати з Новим роком, типа з наступаючим. З Різдвом, це з Ніколаєм, оце. Ніколайчик же ж у нас, Микола. І от, та тихо, ну, тихо.
Николай это
Ой, блін, це капець. Да пам-, ці помічники вриваються. Так, <laughs> так що, друзі, оце отаке ось. Ну що, підемо, будемо зараз повідкриваємо трішки. До речі, друзі, попадання ці мене <clears throat> задовбали, тільки що майстра забрали. Ну, це на об'єкті грав на двісті п'ятдесят два У. Нормально. Так, давайте відкривати оці скриньки. По сто тисяч. Не знаю, мо-, можливо, нам хоч сьогодні танчик дасть. Ні, бачите, не дає. Та навряд чи, друзі. Бачив, там блогерам дало по сто шкатулок. Ну, не знаю, друзі, мені нічого не давав ніхто. Тому, друзі, якось так. Какао падає, сто п'ятдесят золота. Ну, а нічого такого цікавого не випадає. Хотілося хоч один би танчик побачити. сто золота. Ну, такі смішні, друзі, результати. Бачу, вільний досвід улітає. Як фанера над Парижем. сто золота. Ну, хоч не по п'ятдесят. Альосики, де танчик? Ти що, взагалі, просто. А це що таке? А ну давай його украсимо. І що тут буде? А, це четверта лавка відкрилась. Блін, треба було ялинку відкривати. Ну ладно. Так ялинка там теж, мабуть, по сто. Нічого не зміниться. сто п'ятдесят золота, друзі. <laughs> Золото трішки насипала і сказала аліведерче. Ні, друзі, не побачимо, мабуть. Жодного танчика, на жаль, на жаль, друзі. Ну, ще є надія, звісно, але якось так, ну нічого. Ну, то, друзі, тільки що забрали майстра, прикиньте, так, попадання раз, попадання два і три, все, і майстра нема. Хоча катка тащилася. Була дуже гарна катка.
Да, просто в мене зараз висосуть, як пилисос. О, може це танчик? Ну. Баранки гну. Я понял. Просто супер відкриття, що я можу сказати. Ой, блін. Так, треба було, мабуть, ялинку покращити. І що воно б дало б мені? О, я дійшов до цього. п'ятсот золота забираємо за какао. А наступний буде вже сертифікати. Ну це вже буде в наступному відео. А ну давайте, друзі, подивимося, що в мене там по вільному досвіду. Що я там назбирав, де мої сертифікати. Мені, мабуть, не хватає об'єднати. Бачите, мені трошки не хватає на триста п'ятдесят. А пішли, друзі, відкриємо, що там, не знаю, містики, може. Що воно мені показує? Ну, ялинка, і що далі? А, танчик поцепить. Угу. Треба було ялинку, мабуть, покращити. Ну, нічого. Так, залишилось вісімнадцять вільного досвіду. Пішли, друзі, ще містики, може, відкриємо. Так, а що ми можемо купити? Ну, давайте купимо десять містиків. Щоб відосик був не такий скучний. О, двісті золота. Не по... двісті золота непоганий початок. Але, але, але. Але. Так, мені там порадили одну фішку. Зараз хочу перевірити, як вона працює чи ні. Де мої коро... скриньки? А, все, знайшов, ось. Так. Ну що, може, хоч тут сертифікатом пощастить. Так, ну що, перша скринька. У нас ще буде контейнер другого рівня. Поки що нічого цікавого. двісті золота. Бачите, друзі, не щастить мені цього разу. Давай сертифікат. Ні, на жаль. На жаль, на жаль, на жаль.
Чи буде хоч один сертифікат? Мені, друзі, вже не віриться ні в сертифікат, ні в чого. Нічого не хоче падать взагалі. Не фартить мені, друзі, цього разу. А ну. Ха, ловець блискавок. Ну не той. Не той, друзі, ловець блискавок. Цих ігруш... іграшок цих понакидала. Давай сертифікат. Чи їх уже там немає? А де ця ділася? Скажіть мені. Скринька другого рівня.
Папа.
Я за нього. Сто золота. Ну давай сертифікат, хоч одненький. Ти. Остання скринька, друзі. І... сто золота. Це пипець. А ну, можливо, нам, друзі, вистачить об'єднати, і ми, та ми ще відкриємо скриньки. Ми ще ж, друзі, маємо шкатулочку відкрити. От шкатулочку нам треба ще, друзі, відкрити. А ну, давай об'єднаємо, можливо, у нас вийде. У нас має вийти. Є триста п'ятдесят, друзі. Зараз об'єднаємо і будемо лупасити далі коробочки. Змінимо танчик. триста п'ятдесят вільного у нас, друзі, ще є. Тому підемо питать, як то кажуть, удачу. Поїхали. А там внизу що там? А, ти вже по двісті. Давай ще, друзі, три спроби. Та-да-да-дам. п'ятдесят золота. Ех, сміхота, блін. Ні, друзі, не світе танчика нам. Остання скринька. Чи фартова вона, чи ні? Ні. Нічого не поробиш. Ех, не, не дотягнув трішки, друзі, до тридцяти, щоб відкрити одну ш... шкатулочку. На жаль. Ну що, друзі, відкриваємо одну. Ой, шкатулочку.
Дивіться. Яка вона, вона така прикольна. Оце єдине, що мені подобається, це шкатулочка. Тисяча золота мінімалка. Тут падає, друзі, від тисячі до десяти. Та ну а на що я тут сподівався, друзі? Тупо сплошний. Це, кар-, е, подожди, а там ще буде, друзі, цей жетон? Ну давайте, друзі, я теж за золото відкрию. А вдруг пощастить. Камуфляж. п'ятдесят золота. Нормально, блін, за тисячу відкриваєш і отримуєш п'ятдесят золота. Вообще, крута шкатулка. Чи це скриньки-бриньки? Це скриньки-бриньки. сто золота, хрінь. Чотири талісмана, друзі, не вистачає. На жаль. Остання спроба. Три не хватає, прикиньте. І що? Угу. Три не вистачає, це буде гарантом танчик, так? А що там хоч за танчики випадають, якщо що? Якщо хоч гарант випаде. Ага, і десь... І десятки є. Ну давай, друзі, продам танчик. Хрен не знаю. Та доб'ємо її вже, ну а що робить? Е, зараз, друзі, продамо якийсь танчик і просто чисто вже так на фарт її вже, друзі, просто доб'ємо. І все. По талісманам. Думаю, вподобайку протиснете. Забирайте. Де він там? Побачимо, на що ми його обміняємо. Пішли, друзі, пробувати. Так. Ну, давай спробуємо. Давай спробуємо з верхньої.
Пипець, скільки ресурсів бомбить і нічого не падає. Вже і танк продав. Я в шоці, просто в шоці, друзі. Ну що, остання скринка і падає танк якийсь гарантом. Та ти що, це лохотрон. Щоб вас розробники в відкритому полі вжарили нахрен. Який ви мені танк дали, я вам кажу відкрито. Ви просто галімі тварюки. Ти шо, падли, блін, висосать, короче, майже два ляма вільного досвіду, висосали все золото і дали ХВК. Я в шоці просто. Могли ж дати хоча б <clears throat> вісімку колекційну. Я в шоці. Просто в ахер. Які ви жлоби, я вам отвечаю, щоб ви вдавилися тим золотом, воно вам поперед горла стало. Щоб вам, коли будуть донатити, щоб воно у вас встряло прям в горлі. І більше ніколи не хотіли донатитися. Ви просто галіма бидло, розводили, розводите людей просто на бабки, розводите. І все от тупо відбираєте і навіть не даєте того. Зачем писати оті проценти, блін? Оті ваші чмошники, які вам ото послужують, ото, шакали ваші шестерки. Продалися, блін, і разом з вами доять людей. Просто немає слів, я вам кажу. А вас, друзі, всіх обійняв. Всім вам бажаю всього найкращого. І по житті, і взагалі. Так що, друзі, отак ось. Просто в наглу, навіть єдиного танчика не дать. Просто дали той, що галімий, який галімим сріблом компенсація. Просто, вообще. Ви такі жиди. Щоб вам жінка ваша так давала. Просто жлоби, блін. Ви що, мало заробляєте чи що? Якщо ви там дасте один танчик, блін, що не могли танчик нормальний просто подарувати, забрали танчик, забрали все.
І оті ваші шестерки кажуть: "Нормальний, ти що, там класно все". Та що класно? Знаєте, ото є така пословиця: вас їбуть, а ви крепчаєте. Ото така от. Ну це не про мене і не про моїх друзів. Я вам кажу, розробники, воно вам вернеться. І всім вашим шакалам оцим шестерним. Я вам бажаю того, чого ви бажаєте нам. В три рази, в десять. І воно збудеться. Оце вас наказав Бозя рефорджем, а тепер ще ваша, і ваша ця контора теж накриється. Тварі. Просто галімі тварі. Все, друзі, вас всіх обійняв, всім вам до зустрічі, всього вам найкращого. З вами був Сталкер, на зв'язку.